населення. І до чого ж треба готуватися далі? Якщо брати ось такий період, як весна-літо дві тисячі двадцять п'ятого року, деякі овочі здешевшають із врожаю, але загалом ціни залишаються високі. Можливо, здорожчання м'яса та молочних продуктів. Що зараз відбувається? Через вартість кормів. Якщо брати кінець дві тисячі двадцять п'ятого року, то якщо війна буде триватиме, то збережеться нестабільність цін. Без підтримки виробників, мова йде про дотації, різні програми, ситуація може ще погіршитись. Тобто, якщо виробників не буде підтримувати влада, то ціни також будуть рости вгору. І ось які ризики. Дефіцит, можливо, певних продуктів. Поява більшої кількості імпортних товарів, але за вищою ціною. І ось, якщо брати ось такий приклад, як же приготувати борщ, якщо немає м'яса, якщо немає картоплі, моркви, капусти, то не буде ніякого борща. Без цих продуктів його неможливо приготувати. А це все коштує гроші. І ось ми з вами з'ясували, що ціни зросли на двісті сімдесят відсотків на рік. І відповідно зросла також ціна для того, щоб приготувати тільки український борщ. І що ж при цьому робити простому українцю, якщо ось така ситуація? І ось поради. Купувати сезонні продукти і бажано на ринках. Закуповувати крупи, овочі, але оптом закуповувати. Якщо при цьому є така можливість купувати оптом крупи та овочі. Слідкувати за акціями та знижками, які також нададуть незначне, але важливе зменшення ціни на різні продукти. Тобто треба слідкувати, хто ходить на ринки, в магазини, то обов'язково слідкуйте за цими акціями та знижками. І народна традиція – це робити консервацію. Багато хто цим займається і, відповідно, люди в більшості вони мають надію, що якщо буде консервація, то, відповідно, будуть